Домашнє насильство. Як впливає на дитину і як діяти дорослим? Ми звикли думати, що дім – це місце безпеки. Але, на жаль, іноді за зачиненими дверима коїться те, про що складно сказати вголос. У цьому відео про те, що таке домашнє насильство, як воно впливає на дітей і що можуть зробити дорослі, аби допомогти. Домашнє насильство – це завдання шкоди у родині або між людьми, які живуть чи жили разом, навіть якщо вони не є родичами. Є кілька форм насильства. Перша форма – це фізичне насильство, тобто мова йде про штовхання, побиття, шльопання, утримання силоміць, позбавлення сну або їжі. Психологічне – це про приниження, крики, погрози, ізоляцію, маніпуляцію, можливо, надмірний контроль. Наступна форма – це економічне насильство. Тут мова йде про незабезпечення дитини одягом за сезоном та віком, брак належного харчування, відмова в оплаті потрібних медичних послуг чи ліків, примус дитини до жебракування, привласнення зароблених дитиною коштів. І ще одна форма насильства – це сексуальне. Будь-які дії сексуального характеру щодо дитини, контактні або безконтактні, наприклад, примус до перегляду порно. Домашнє насильство може здійснюватися безпосередньо щодо дитини. Водночас дитина, яка стала свідком насильства, так само є постраждалою. З самого народження дитина зчитує сигнали довкола. Настрій батьків, інтонацію, поведінку, усе, що коїться поруч з нею, вона сприймає як норму. І коли ця норма, крики, погрози чи насильство, це залишається в її тілі, мозку, пам'яті як досвід. Домашнє насильство порушує базове відчуття безпеки. У дитини виникає постійна напруга, тривога, синдром безпорадності. Вона вчиться, що сильніший має право кричати або принижувати. Близькі можуть бути небезпечними, і її власні почуття не мають значення. Дитина намагається вгадати, як поводитися, аби дорослі не сварилися. Часто бере на себе відповідальність. Це через мене, я винна, якби я не вередував чи не вередувала, то... Так формується роль рятівника, постраждалої або переслідувача. Саме з огляду на цю роль дитина може вибудовувати свої стосунки у майбутньому, якщо вчасно не отримає допомоги. Наслідки насильства для дитини бувають різними. Є наближені, гострі, тобто страхи, тривожність, порушення сну, проблеми з концентрацією уваги, навчанням, відмова від їжі, замкнутість або агресія, а також фізичні симптоми через травмування, віддалені.
Депресія, девіантна поведінка, самоушкодження, низька самооцінка, навчальна дезадаптація, втрата довіри до оточення, відчуження, повторення насильницьких моделей поведінки у своїй майбутній родині. Часто такі діти бувають занадто серйозними, наче маленькі дорослі. Вони беруть на себе відповідальність, яка їм не по віку. Фізичні ознаки: гематоми, опіки, порізи, що постійно повторюються, переломи, травми голови, болі без видимих медичних причин, інші хронічні захворювання, пов'язані з недоглядом. Поведінкові сигнали: замкнутість або гіперактивність, агресивна або, навпаки, надмірно слухняна поведінка, дистанціювання від інших, невпевненість, негативні висловлювання про себе. Також для дітей, які опинились в ситуації насильства, може бути характерною самоушкоджуюча поведінка, порізи, спроби самогубства, вживання алкоголю або наркотиків. Психоемоційні – надмірна тривожність, безпорадність, відчуття провини, постійне бажання догождати, пригнічений настрій та депресивність. Не завжди насильство має видимі фізичні сліди. Психологічне, економічне чи сексуальне насильство часто не має зовнішніх ознак, тому зміни у поведінці та емоційному стані дитині можуть стати головними сигналами, що вона потребує допомоги. Коли насильство замовчують, воно не зникає, а стає системним і жорстокішим. Кривдник почувається безкарним, а у дитини формується відчуття безпорадності. Відповідальність кожного дорослого – насамперед реагувати. Ваші дії мають бути простими та чіткими. Повідомити поліцію, усно чи письмово. Не залишати дитину з цим наодинці. Подбати, щоб дитина почувалася в безпеці та захищеною. Не знецінювати досвід. Та нічого не сталося, просто штовхнули, буває. І не залякувати. Після такого життя скінчено, це назавжди. А показати, що ви їй вірите, що ви на її боці. Я вірю тобі. Те, що сталося, це не твоя провина, я з тобою. Зробити все, щоб кривдника притягнули до відповідальності. Це не лише питання справедливості, а й важливий сигнал для дитини, що винен кривдник, що насильство не буде замовчуватись чи виправдовуватись, що держава її захищає, і вона не сама. Саме така реакція зупиняє насильство, повертає дитині довіру до дорослих і формує в суспільстві чіткий сигнал – жодної толерантності до насильства. Якщо ви бачите чи підозрюєте насильство, ваша підтримка може стати вирішальною.
До поліції, до служби у справах дітей у вашому населеному пункті, зазвичай при місцевих органах влади або ЦНАП. ЦНАП – це Центр надання адміністративних послуг, до Центру соціальних служб, до безоплатної правничої допомоги, до громадських організацій. В описі під цим відео ви знайдете контакти, куди звернутися по допомогу. Ви не зобов'язані самі розслідувати чи доводити факт насильства. Достатньо повідомити. Повідомлення можна зробити анонімно. Якщо поведінка дитини насторожує, не ігноруйте. Кожна дитина має право на безпеку, і кожен з нас може зробити свій внесок, щоб це право було захищене. Домашнє насильство – це не особиста справа, це порушення прав людини, і його треба зупинити.